Андрій Гальчинський, засновник Академії водійської майстерності, президент Вінницької обласної федерації дрегрейсингу та дріфту і Вінницької обласної федерації триатлону. Захоплюється різними видами спорту. Подолав повну дистанцію Ironman, а саме проплив майже чотири кілометри, проїхав сто вісімдесят кілометрів на велосипеді та пробіг сорок два кілометри. І це все за один раз. Також окремо пробіг три марафони по сорок два кілометри і проплив дві дистанції по десять кілометрів на змаганнях Ocean Man. Життєве кредо – спорт і труд поряд ідуть.
Андрію, цікавий факт. Ви президент Вінницької обласної федерації драгрейсингу та дріфту, а також засновник Академії водійської майстерності. Скажіть чесно, вам оце мало людей, які дріфтують? Вам потрібно їх побільше навчити, щоб вони вміли оце так крутити машинами швидко.
От це так всі говорять, насправді всі путають, от кажуть, екстремальне водіння.
Угу.
Насправді ми займаємося контраварійною підготовкою.
В чому ж різниця?
І різниця в тому, що людина має свідомо управляти автомобілем і розуміти, що всі ці гонки, вони мають бути в спеціально облаштованих місцях. А на дорогі загального користування це взагалі неможливо робити, не можна робити. І оця свідомість має бути. Якщо ви поспішаєте кудись, це не означає, що треба всіх, щоб було небезпечно, швидко їхати і так далі. Тому вчимо свідомості людей для того, щоб спокійно планували, думали, як їздити, володіли певними навичками для того, щоб була безпека. Це саме головне на дорозі. Безпека, розуміння.
Тобто ви не вчите ось це на дев'яносто заходити в поворот, ось так.
Звідки ти це знаєш, Саша?
Вчимо. Але це наступний level. Да? Це для людей, які хочуть займатися спортом, як не просто водінням, а спортом. Від нуля до занять підготовки в чемпіонатах України з автоспорту і так далі.
А у мене от око та вухо зачепилося за такі слова інструктор з контраварійної підготовки. Чому? Мені цікаво, цю підготовку може пройти будь-яка людина, щоб, наприклад, вміти не потрапляти, не створювати цих аварійних ситуацій. Я, наприклад, в приватному порядку могла б до вас звернутися?
Люба людина не то, що може, я вважаю, що це ну, от, має бути проходити такі тренінги з контраварійної підготовки, щоб не просто вміти водити, да? А якщо попадаєте в якусь ситуацію дорожню, могли з неї вийти. А взагалі ми вчимо мудрості, щоб не попадати. Тобто дуже багато ситуацій можна прорахувати, передбачити і так далі. Тобто як буде робити людина маневр який, і ти розумієш, що туди вже не треба їхати. І саме оцьому мисленню треба навчитися. Тому всіх запрошуємо проходити контраварійну підготовку. Починаючи от з цього періоду, зараз почнеться зима, є певні е, вимоги, Та ж гума, е, от елементарно всі звикли, що ми встаємо і час свій розподіляємо, е, все по минутам, я щас вийду, я встигну. Коли починається зима, дайте собі десять-п'ятнадцять хвилин запасу, бо все уповільнюється, люди будуть боятися швидко їхати, бо е, буде там мороз, е, сніг і так далі. Тому е, треба все це наперед думати. Елементарно подивіться з вечора, яка буде погода зранку. Сплануйте десять-п'ятнадцять минут раніше, щоб почистити машину. Уявіть, ви вийшли, а вона закрилась, замерзла, і ви не можете відкрити замок. Передбачте це, візьміть з вечора, приготуйте ту щоточку, не закрийте її в машині, а з собою візьміть. Це зробите тільки тому, що ви побачите е, погоду. От буде сніг, щоточку з собою, утром прийшли, раз-раз, сіли, поїхали. А не так, що воно там все замерзло, ви вже запізнюєтесь і так далі. Це елементарні речі, але їх треба проговорити, усвідомити.
Я думав, ви скажете, от візьміть з вечора, не закрийте машину просто, от вона не замерзне, та й все не потрібно буде відкривати, якщо вона буде не закрита. Ви декілька разів акцентували увагу на тому, що ось зима. Дійсно, зима, потрібно вміти підготувати автомобіль до зими, змінити губу, рідини, перевірити і все решта. Але навики теж потрібно якось переключити на інший режим. Чим відрізняється режим водіння літній період і зиму?
Перше – дотримання дистанції, збільшити дистанцію. Це однозначно. Давати собі час, елементарно прогріти машину, щоб розмерзлися вікна. Ми звикли, сіли і поїхали. Ну там дві минути хтось може прогріває машину. А тут треба прям час, це десять хвилин, щоб все розмерзлося. Понятно, треба навчитися їздити гальмівний шлях. Дуже мало людей, які взагалі, от водія з п'ятнадцяти-двадцятирічним річним стажем запитуєш, який гальмівний шлях у вашої машини в метрах з п'ятдесяти кілометрів на годину. І люди точно не можуть сказати, хоча б тести, хоча б раз в житті робити тести на машині, скільки гальмівний шлях, коли, коли ця машина зупиниться. Тому це треба прям прийти на автодром, у нас, до речі, є автодром, приходите, тестуєтесь, ви зразу зміните своє розуміння, як машина просто буде гальмувати. Тому, ну, треба проходити, треба підвищувати майстерність, особливо вперед тим, що ну, от зараз зима, це от якраз екстрім такий починається.
Дуже важлива інформація. Як починаюча водійка, я слухала з відкритим ротом, тому що це дійсно все важливо. Тим паче, що е, мій інстинкт самозбереження зашкалює, і я дуже боюся цього всього. І боюся, коли дуже швидко їде машина, і ці дріфти, і оці дев'яносто градусів, про які ти говориш, це зовсім не про мене.
Так ось Андрій же ж розповідає, що він навчає людей впевненості за кермом, не обов'язково ось так, е, е, знаєш, лихо, лихачити на е, дорогах, а потрібно...
Свідомість, впевненість, оце головні такі Слова.
Користуючись нагодою, що ми ось разом е, в одній студії, і користуючись е, нагодою співведучого моєї співведучої, а чи можу я попросити вас, Андрію, взяти під своє е, крило ось цю е, чарівну пані? Тому що вона дійсно боїться Вінницею їздити. Вона заїжджає у Вінницю, залишає авто на парковці, а далі пересідає в метро.
Користуючись нагодою, <laughs> запрошую вас не їздити на метро, на машину. Приходьте до нас в Топ-Пілот, ми навчимо свідомо їздити для того, щоб ви були безпечні для себе і для оточуючих.